Це той патч, який я подарував принцу Гаррі.
Такий самий.
Такий же ж самий, і я його подарував в мить, коли він проходив біля збірної України команди. Я його подарував йому в руки. Подарувати патч, тим паче патч бригади, яка дійсно воює, теж показує себе з гарної сторони. Шеврон дуже схожий з нашим гербом, тому, можливо, він це так і подумав, що це якраз герб України і, думаю, якраз може вдіти. Скажу так, мені було приємно подарувати, я не очікував, що буде такий ажіотаж, і що дійсно принц Гаррі вдіне його на нагородження.
Що хотіли б ви, щоб цей подарунок, цей патч загалом символізував?
Нагадував про Україну. Напевно, якщо б він приїжджав на якісь там перемовини, розмови, було б дуже-дуже приємно, якщо б він вдягав цей патч, даже, можливо, навіть вдягав би просто з українською символікою і приїжджав. Це дуже підтримує нашу країну і взагалі хлопців, і наш народ.